Поліцейський зупиняє водія і вказує: ви порушили правила дорожнього руху. А саме,
Е, Була не пристебнута паском безпеки.
поліцейський стверджує, що начебто водій не був пристебнутий паском безпеки. А що робити водію, коли співробітник поліції вас зупиняє, вказує про адміністративне правопорушення, але не може надати докази?
Тут е, немає екрану і я не можу показати, да, наразі технічної можливості немає.
Єдиний мінус, що немає екрану, що ви не маєте можливості одразу ознайомитись. І він не може ці докази вивчити, щоб в подальшому прийняти законне рішення. Що робити водію? Вихід є, і ми більш детально про це сьогодні поговоримо. Друзі, а зараз дуже важлива інформація. вісімнадцяте вересня, одинадцята нуль нуль, місто Полтава, відбудеться тренінг, де ми з Антоном будемо розбирати два важливих питання.
Первая тема, друзья, это полномочия полиции, права и обязанности водителя во время военного положения. И вторая тема – это отдельные аспекты мобилизации в Украине.
По часу тренінг буде проходити три години, але буде кава-брейк.
Также, друзья, будет после тренинга проведен благотворительный аукцион. Собранные деньги мы направим на помощь вэ эс у, а также людям, которые в этом остро нуждаются.
Телефонуйте по вказаному телефону в робочі дні з дев'ятої до сімнадцятої нуль нуль і ви дізнаєтесь усі деталі проведення тренінгу.
Друзья, записывайтесь на тренинг. До встречи!
До зустрічі! Якщо поліцейський вас зупиняє і стверджує, що ви, можливо, порушили правила дорожнього руху, в першу чергу потрібно мати докази. Але на сьогоднішній день співробітники поліції фіксують правопорушення на нові бодікамери. І тут є проблема. На нових бодікамерах відсутній монітор, тобто співробітник поліції не може надати вам докази, і в свою чергу співробітник поліції не може оцінити ці докази і прийняти законне рішення. Що робити водію? Вихід є, необхідно подавати відповідні клопотання про перенесення розгляду справи. В даній ситуації співробітник поліції зупинив водія, вказав про те, що водій не був пристебнутий паском безпеки, але в свою чергу не зміг пред'явити докази, тому що на нових бодікамерах відсутній монітор. В свою чергу водій подає усне клопотання, прошу перенести розгляд справи у зв'язку з тим, що на місці зупинки авто поліцейський не може надати докази. І співробітник поліції переносить Розгляд справи. Одразу з'ясовуємо, очі співробітника поліції – це не доказ, рапорт напарника – це не доказ. І стосовно цього є рішення суду. Посилання лишаю в описі під даним відео. На новий розгляд справи я приїхав, щоб поліцейський об'єктивно і повно розглянув дану справу і надав усі докази, які свідчать, що водій, можливо, порушив правила дорожнього руху.
Повідомляю вам ваші права, согласно шістдесят третій статті Конституції, особа не несе відповідальності за відмову дачі пояснень щодо себе та близьких родичів, коло яких визначено законом, согласно двісті шістдесят восьмої Адміністративного кодексу, особа, яка притягається до адмінвідповідальності, має право знайомитися з матеріалами справи, заявляти докази, подавати клопотання, має право на адвоката або іншого фахівця в галузі права, маєте право оскаржити дану постанову, маєте право на перекладача, якщо мова, якою ведеться провадження, вам, ну, не зрозуміло. Починаємо тоді з оцінювати докази. Підсядьте сюди, будете дивитися, як чи сюди, щоб і вам було видно. Ось у нас
Хочу зазначити, що не всі співробітники поліції будуть переносити розгляд справи для того, щоб законно, об'єктивно і повно розглянути її в подальшому. Більшість поліцейських будуть складати постанову на місці або будуть намагатись це зробити. Що робити водію? А водію потрібно мати юридичну підтримку. Друзі, нагадую, для цього ми з адвокатом Антоном Болтіком і створили клуб А Д «Юридичний захист водія». Зупинив поліцейський учасника нашого клубу, учасник одразу телефонує на кол-центр і отримує усю необхідну інформацію. Поліцейський без доказів складає постанову або порушує процедуру розгляду справи. Таку постанову ми безкоштовно оскаржимо. А в подальшому ми подаємо відповідні скарги на даного співробітника поліції. Друзі, телефонуйте і ви дізнаєтесь, на яких умовах ви можете стати учасником нашого клубу А Д «Юридичний захист водія».
відеофіксація, все це є. Нема, наразі немає технічної можливості е, оцінити всі докази.
Ну, на місці ви маєте на увазі, да? Ну, на бодікамеру.
Ну, да, ось якщо ви можете подивитися, це нова е, бодікамера як реєстратор, вона веде постійну відеозапись. Тобто, як цього требує законодавство, старі бодікамери, вони вимикалися. Я був, так би сказати, оператором. Зараз я сюди не можу вмішуватися, і вона постійно веде відеозапис. Тут немає екрану і я не можу показати, да, наразі технічної можливості немає, і поэтому е, я не можу технічно, я людині сказав, що відеозапис є, якщо він буде оскаржувати, чи може право перенести розгляд справи, будь ласка, Е, да, ну, пожалуйста, запрошую.
Єдиний мінус, що немає екрану, що ви не маєте можливості одразу ознайомити. Ну, щоб ознайомитись з доказами.
На що людина погодилася і каже, я ось хочу ознайомитися з доказами, пожалуйста.
Що саме зобов'язаний співробітник поліції зафіксувати, щоб стверджувати, що водій порушив правила дорожнього руху? Давайте почитаємо кодекс, стаття двісті вісімдесят третя. Це зміст постанови по справі про адміністративне правопорушення. Зазначається наступне. Розглянувши справу про адміністративне правопорушення, посадова особа виносить постанову по справі. Тобто, в першу чергу, поліцейський зобов'язаний розглянути справу, зачитати, реалізувати ваші права та ваші клопотання. Що зазначається в постанові? Читаємо прізвище, ім'я та по батькові посадової особи, який виніс постанову. Тобто один співробітник поліції розглядає справу і один співробітник поліції приймає рішення, і він свої дані заносить в постанову. Далі зазначаються відомості про особу, стосовно якої розглядається справа. Тобто співробітник поліції зобов'язаний зафіксувати суб'єкта водія адміністративного правопорушення. Далі транспортний засіб, який зафіксовано в момент вчинення правопорушення. Необхідно зафіксувати авто, марка, модель та номерний знак. Далі зазначається в постанові технічний засіб, яким здійснено фото або відеозапис. В свою чергу, якщо поліцейський в постанові не зазначає, яким технічним приладом було зафіксовано адміністративне правопорушення, таку постанову можна скасувати, тому що дана постанова вказує про те, що жодним технічним засобом не фіксувалось адміністративне правопорушення.
Я думаю, достатньо, не буду дивитися.
Ну, ви ж приймати будете рішення.
Ну, ну, я вважаю, що відеодоказів достатньо стверджувати те, що людина керувала, порушуючи правила дорожнього руху, а саме статтю сто двадцять першу частину п'яту.
Ні, ну по факту.
Була не пристебнута паском безпеки. Згідно, оцінивши докази, відеодокази, приймаємо рішення, так як я і казав, що на вас буде винесено постанову за частиною першої, за частиною п'ятої статті сто двадцять першої. Пункт, порушили пункт правил два три В П Д Р України.
За малозначністю не закриємо.
Не вийде закрити, вже ж, як же ми можемо закрити?
В даній ситуації співробітник поліції зафіксував рух автомобіля, марку автомобіля, номерний знак і водія під час руху. Водій не був пристебнутий. В подальшому водій визнав свою провину і поліцейський склав постанову. Друзі, не порушуйте правила дорожнього руху, але знайте свої права і завжди користуйтесь своїми правами. Якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити лайк і лишаємо свою думку в коментарях. Якщо у вас є цікавий відеоматеріал, присилайте мені на пошту, моя пошта буде в описі. Будемо детально розбирати кожну ситуацію. Я вам буду надавати усі необхідні рекомендації, що необхідно знати водію, коли вас зупиняє співробітник поліції.